Привіт, мої дорогі хабарники, руфери, дігери, урбан-експлорери та просто сталкери. У нещодавньому відео про те, як G S C змусили цитувати весь світ Тараса Григоровича Шевченко, я обіцяв в наступній роботі по сталкеру оглянути детально весь трейлер, той самий перший, який наробив ой скільки шуму. Але проаналізувавши певні речі, вашу та мою зацікавленість у сталкерському всесвіті, в його розробці та й в будь-чому, що з ним пов'язано, я зрозумів, що перш за все ми повинні поринути у найперші витоки створення сиквелу нашої улюбленої франшизи, ті пагони, з яких і виріс плід наших надій, сподівань та марення. Мова йде про той самий примарний, невтілений в життя, відмінений у дві тисячі одинадцятому році «Сталкер два». Отже, так, ми поринаємо у «Сталкер два», який ніколи не побачить світ. А чи пам'ятаєте ви те піднесення, ту ейфорію наприкінці нульових, яку нам подарував «Сталкер»? З легкістю можу сказати, що це зародило цілу культуру, величезне ком'юніті по всьому світу, особливо на пострадянських теренах. Фани віком від семи до шістдесяти плюс років взяли за основну мету будь-якою ціною, але потрапити в Прип'ять та в ідеалі до Чорнобильської АЕС, щоб відчути себе тим самим першовідкривачем, а якщо нехай і ні, то просто втопитися у безкраїй насолоді шлейфом аромату під назвою «Чорнобильська атмосфера відчуження». Той сталкерський вайб, на який нас підсадили розробники гри, марево про нічні посиденьки біля багаття, пошуки неіснуючого хабара, блукання вулицями, квартирами та просто банальне прагнення відчути себе частиною цього забороненого таємничого наслідку найбільшої техногенної катастрофи людства. І нехай заборона, нехай радіація, неважливо, адже результат того вартий. Скажіть, чи може бути щось приємніше та блаженніше, аніж серед глухої ночі, де істерично завивають пориви вітру, де шелест листя та скрегіт дерев замінює людські голоси, де багаття – це остання надія, та це все серед непрохідних хащів, серед зони відчуження, лиш ти та вона, та сама, всеохоплююча, таємнича зона, яка щоразу кидає тобі виклик. Ось і я про що, краще за це хіба очікування сиквелу, який обов'язково задурманить вже і так п'яну від задоволення голову. Тому скажу лиш одне: культурне явище створене вже давно, а нам лиш залишилось дочекатися, коли прийде час нової епохи цього самого явища. Отже, сьомого квітня дві тисячі дев'ятого року газета «Комсомольська правда» в Україні провела онлайн-конференцію з генеральним директором компанії G S C Game World Сергієм Григоровичем, на який він, крім анонсу самостійного доповнення Call of Pripyat, вперше офіційно заявив про плани компанії щодо випуску повноцінної другої частини, пряме продовження серії «Сталкер». Також в інтерв'ю лютневого випуску українського журналу Gameplay за дві тисячі десятий рік Сергій Григорович також Підтвердив інформацію про плани розробки повноцінного продовження серії «Сталкер», а також додав, що друга частина буде мультиплатформенним проектом з релізом на інших консолях. Цитую Сергія Григоровича: «Після того, як офіційний продаж серії у всьому світі перевищив позначку в чотири мільйони екземплярів, ми остаточно переконалися в необхідності створення наступної великої гри у всесвіті «Сталкер». Це буде продовження мегапопулярної гри, на яку чекають від нас гравці». Кінець цитати. Отже, розробка X-Ray версії два нуль почалася після або, ймовірно, незадовго до виходу «Сталкер. Чисте небо». Підтвердженням є опублікований одинадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року вихідний код збірки X-Ray Engine версії два нуль Build шістсот шістдесят один вісімнадцятого червня дві тисячі десятого року, в якому виявлено три файли для всіх трьох платформ, створених двадцять шостого серпня дві тисячі восьмого року Дмитром Ясенєвим. Отож, рушій не робився з нуля, для нього був використаний програмний код, створений набагато раніше. Згідно з інтерв'ю Сергія Григоровича газеті ка пе у, у липні дві тисячі одинадцятого року розробка рушія другої частини почалася незадовго до виходу «Сталкер Тінь Чорнобиля». Також на підтвердження того, що технологія рушія почалася незадовго до виходу «Сталкер Тінь Чорнобиля», свідчать посади на офіційному сайті гри. Цитую: «Що стосується витоку технології, то ніхто з дизайнерів, що пішли, не має права на рушій гри. Всі технології Stalker, включаючи рушій X-Ray і Stalker два Engine, належать компанії. Навіть якщо рушій поточного або наступного покоління з'явиться в мережі, їхнє легальне використання неможливе. Продавати свої технології компанія найближчим часом не планує». Кінець цитати. Отже, з приводу посад. Після виходу Stalker Call of Pripyat почалася активна робота над новим рушієм. Отже, крім Дмитра Ясенєва, над рушієм працювали Андрій Коломієць, Армен Аброян, Костянтин Сліпченко, Михайло Парфенюк, DirectX одинадцять та Xbox триста шістдесят. Далі Микола Партас, Сергій Прищепа відповідали за інструментарій та редактори, та Сергій Чечин. На той час було створено чорнову карту світу, бенчмарк та почалися роботи над портуванням. тринадцятого серпня дві тисячі десятого року джі ес сі офіційно анонсували Stalker два, вихід якої намічався на дві тисячі дванадцятий рік. Розробники додали, що гра працюватиме на новому кросплатформенному рушії, розробленому всередині студії, оскільки, за словами піар-менеджера Олега Яворського, рушій X-Ray вже застарів і його вік був майже десять років. двадцять шостого вересня на порталі книжкової серії Stalker Лі Stalker було заявлено, що джі ес сі оголосила про початок конкурсу ідей для квестів Stalker два. Конкурс тривав до першого березня дві тисячі одинадцятого року. На першому етапі відбору надісланих робіт брала участь адміністрація порталу, на другому – Руслан Діденко, Олег Яворський та Андрій Верпаховський. Та найбільш вдалі з погляду комісії ідеї могли потрапити в гру, зокрема й у видозміненому вигляді, а імена переможців увійшли б в титри. двадцять восьмого жовтня на сайті журналу Ігроманія в першій частині дев'ятого випуску «Відеоманія Віклі» Антон Логвінов розповів про відвідування офісу джі ес сі, де зміг побачити, наскільки там, цитую, буде все деталізовано. сьомого грудня дві тисячі десятого року піар-менеджер Олег Яворський в інтерв'ю сайту джі ес сі фан крапка ком розповів, що дії гри відбуватимуться у дві тисячі п'ятнадцятому році. Пізніше, у січні дві тисячі одинадцятого року, Олег Яворський разом з іншими розробниками відповідав на запитання фанатів на офіційній сторінці гри у Facebook. З їхніх відповідей стало відомо, що у грі будуть присутні сама Чорнобильська АЕС, місто Чорнобиль та так званий об'єкт Чорнобиль два з його славнозвісною дугою. Крім того, розробники запевняли гравців на П К, що версія гри для персональних комп'ютерів не зазнає даунгрейду у зв'язку з переходом проекту на мультиплатформеність, а також матиме підтримку DirectX одинадцять. У січні дві тисячі одинадцятого року у випуску журналу «Ігроманія» вийшов повноцінний відеозвіт про відвідування Антона Логвінова офісу компанії. Олег Яворський в інтерв'ю сказав, що проект знаходиться на ранній стадії розробки і згадав, що компанія працює над новим рушієм, який є повноцінно новою технологією. І це, цитую, не X-Ray попередній якийсь там. Також були згадані комікси з мотивів Всесвіту, нові книги, браузерна онлайнова гра, картові та настільні ігри, пілотна серія телевізійного серіалу та лінія брендового одягу. шостого квітня на телеканалі ен те ен вийшла серія передачі «Правда життя» під назвою «Не такі, як усі». Оператори зняли монітори з концепт-артом гри. Анімації гри були записані зі справжньої людини. У передачі демонструвалася спокійна ходьба та ходьба у присяді. Також повідомлялося про детальне продумування локацій так, щоб вони максимально відповідали дійсності. Та щоб вони відповідали максимально дійсності, розробники спеціально вирушили до Чорнобильської зони відчуження. тридцятого квітня на телеканалі ай сі ті ві вийшла серія передачі програма «Максимум в Україні», присвячена Чорнобильській трагедії. Примітно, що у виставці використовують кадри однієї з модифікацій. Також до кадру потрапляє процес тестування моделі персонажа. двадцять п'ятого липня у другому випуску новин Play News від українського інтернет-видання Play точка ю а було згадано, що, цитую, бракує стабільності з приводу виходу гри на різних платформах. У липні дві тисячі одинадцятого року Сергій Григорович провів кілька онлайн-конференцій з газетами «Аргументи та факти в Україні» та «Комсомольська правда в Україні», в яких розповів деяку інформацію про гру. За словами генерального директора джі ес сі, його компанія ліцензувала рушій Havok, який буде використовуватися в проєкті, а сама гра матиме ді ар ем-захист, що вимагає підключення до інтернету для запуску гри. Головним героєм знову планується зробити сталкера на прізвисько Стрілець. Сюжет гри буде пов'язаний з попередніми іграми серії, і на відміну від попередніх ігор, Stalker два матиме великий безшовний світ, який не розділений на локації. Також Григорович додав, що за його оцінками на середину дві тисячі одинадцятого гра готова на п'ятдесят відсотків та піар-кампанія буде максимально Короткою, без відкритого бета-тесту, і почнеться перед самим виходом. Також можливість багатокористувацького режиму і вихід на PlayStation три залишалася під питанням. двадцять третього листопада дві тисячі одинадцятого року на офіційному каналі YouTube з'явилося відеозвернення Олексія Ситянова, провідного геймдизайнера та сценариста проекту, який працював над S.T.A.L.K.E.R з дві тисячі другого по дві тисячі сьомий рік. У ньому він заявив про своє повернення до джі ес сі для роботи над сиквелом і зазначив, що команда потребує нових талановитих людей і досвідчених фахівців. Отже, друзі, всі події, що розгорталися далі, це відміна проекту, але часовий інтервал від відміни дві тисячі одинадцятого року до анонсу дві тисячі вісімнадцятого року супроводжувався чималою кількістю цікавих подій, які ми розберемо в наступному відео, що з'явиться на каналі незабаром. Дякую за перегляд, та якщо ви хочете, щоб S.T.A.L.K.E.R два більше ніколи не переносили, то ви просто змушені вліпити мені лайк, підписатися на канал та залишити коментар, а я пішов працювати для вас далі. До речі, в описі під відео ви можете підтримати мій канал, задонативши на Донателло. Це дасть мені чимало мотивації працювати над наступними відео. Дякую.